Вітаю, друзі! Добрі новини на вісімнадцяте вересня. Іспанія прислала нам сімдесят п'ять піддонів великокаліберних снарядів, вантажівку ліків для Збройних сил України, а також двадцять вантажівок зі спорядженням. Партизани підірвали залізницю в Мелітополі. Тепер орківські потяги не поїздять. В окупованому селі на Запоріжжі, куди окупанти звозили техніку, вибухи, працює артилерія. Будемо сподіватися, що техніки не дорахуються орки досить великої кількості. Німці сказали, що замість танків продадуть Україні вісімнадцять САУ. У Донецьку горить будівля адміністрації. Повідомляють про жертви. Наступна хороша новина з Франції. Виявляється, Франція теж навчає українських військових. Про це ми дізнаємося тільки тепер. Прогрес у перемовинах зі США щодо передачі нам винищувачів еф шістнадцять, безпілотників, а також Пе Пе О «Петріот». В Херсоні два дні тому накрили місце розташування російських військових більше ста двохсотих. Можливий новий наступ, бо знову надходить партія грошей та техніки від Сполучених Штатів Америки. До речі, напередодні наступу на Харківщині було так само. Далі йдемо. Російському пропагандону Кисельову в Криму цієї ночі спалили дві автомашини на його дачі. В районі Каховки росіяни затопили дев'ять вагонів, щоб мати шлях відступу. Наївні. Хасиди готуються в Умані до зустрічі п'ять тисяч сімсот вісімдесят третього юдейського нового року. Цьогоріч мають прибути, попри війну, десять тисяч паломників. Уявіть собі, якщо, не дай Бог, Росія там десь кудись стрільне, ну, ізраїльські безпілотники тоді Україна отримає, думаю, протягом кількох днів. Далі. В суботу о сімнадцятій нуль нуль Зе Се У вдарили по базі окупантів у Херсоні на заводі Петровського. Протягом двох місяців нам мають поставити батареї ПРО, «Насамс» та «Іріс-Т». Далі йдемо. До держбюджету України надійшли півтора мільярди доларів зі Сполучених Штатів Америки. Кошти підуть на зарплати та пенсії. Тобто це буде стабілізувати внутрішню ситуацію в країні. Далі, на зустрічі в Самарканді, на саміті ШОС, Путіна публічно принижували. Про це є маса мемів у соцмережах. До речі, він там виглядає, ну, явно не як мачо, а як опущений пахан на зоні, як моль якась. Чехія закликає створити міжнародний трибунал для фіксації та розслідування злочинів росіян в Ізюмі.
Бельгія надасть Україні допомогу на дванадцять мільйонів євро. Там буде великокаліберні кулемети та боєприпаси до них. Німеччина надасть Україні ще два аналоги «Хаймарса» «Марс-два» та п'ятдесят бронеавтомобілів. Що найцікавіше, друзі, Білгород розклеєний листівками, що в неділю на Соборній площі буде мітинг, приходьте. І що найцікавіше, що там пише, що це ніяка не акція протесту, це просто мітинг, це крик душі. Ми закликаємо бачити проблеми, які є, що от Білгород обстрілюється, тим, хто загинув під час спеціальної військової операції, не виплачують рідним грошових компенсацій, тобто почуйте. Ну, я не вірю, правда, що Росія прозріє. Слава Україні!